У ніч проти 22 січня російська армія обстріляла ударними дронами типу «Шахед» місто Суми. За даними рятувальників, через ворожу атаку поранення отримали три особи. Першу медичну допомогу їм було надано на місці, шпиталізація не знадобилась. Значних руйнувань завдано двоповерховому приватному будинку, ще 13 пошкоджено вибуховою хвилею.
Ворожу атаку було нанесено по приватному житловому сектору міста Суми. Внаслідок влучання в двохповерховий житловий будинок на верхньому поверсі відбулось руйнування стіни, також виникла пожежа, загорілась покрівля, горіла підлога і отеплювач, який знаходився під підлогою. В момент атаки в даному будинку знаходилась родина. Це і дорослі, і діти, і онуки. На щастя, всі живі. За медичною допомогою, отримавши легкі травми та переживши великий стрес, звернулось троє людей. На місці їм медики надали відповідну медичну допомогу і в подальшому від госпіталізації люди відмовились. Загалом в результаті атаки пошкоджено 13 приватних житлових будинків. Вибуховою хвилею, а також уламками вибито було більше 80 вікон. Вчора від самого вечора і до опівночі ми ліквідовували пожежу. Зробити це було важко, оскільки приховані осередки горіння знаходилися під підлогою, яку потрібно було демонтовувати і все проливати. Сьогодні від самого ранку співробітники ДСНС прибули на місце події на спеціальній аварійній техніці. Проводяться нашими фахівцями відновлювальні роботи саме в тому будинку, де було влучання. Верхолази здійснюють демонтаж аварійних конструкцій, а також тимчасово відновлюють вікна. Окрім того, на місці події працює штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій, представники місцевої влади, волонтерські організації, які проводять відновлювальні роботи в пошкоджених оселях громадян.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.